Доки сумські школи закриті на карантин, деякі учні опановують нові навички. Троє підлітків зі зброєю намагалися пограбувати підприємство. Це днями трапилося у Сумах. На заваді зловмисникам стала група швидкого реагування поліції охорони. Юлія Настенко розкаже подробиці.
О четвертій ранку охоронець складу конфіскованих речей помітив на території підприємства невідомих молодиків.
По периметру заси- сигнализация засвистела. Вот. Я нажал кнопку вызова э, оперативников. Смотрю, подбегают два человека, один с оружием, другой с трубой. Ну и открыли резко дверь и начали угрожать, просить деньги, ключи от автомобилей.
Чоловік не розгубився і встиг натиснути тривожну кнопку. На місце негайно вирушила група швидкого реагування поліції.
В ході переслідування троє невідомих були затримані е, приблизно десь три кілометри від об'єкта в стороні очисних. Произвели задержання, була викликана слідчо оперативна група для подальших, подальших розбирань.
Розбійниками виявилися одинадцятикласники однієї з місцевих шкіл. Участь у скоєному вони заперечувати не стали. Хлопці зізналися, що пістолет купили через інтернет, а про тривожну кнопку навіть не здогадувались.
Планировали заранее за неделю пойти на эту, можно сказать так, базу. И не думали, что там будет техника, еще техника. М, Слухи пустили.
Мотив какой? Почему вы решили это сделать?
Подзаработать денег.
Материально не хватало, да?
Не, ну не то, что не хватало, ну, как я говорил, родители просто не хочется брать денег. Хотелось, ну, самостоятельно заработать.
Тепер трьом школярам загрожує до дванадцяти років за ґратами. Юлія Настенко, новини С Т С.